Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях психолог, тренерка у військовій школі «Боривітер» пані Інна Дементьєва. Пані Інно, добрий день.
Доброго дня.
З прем'єрою вас. Ви сьогодні у мене вперше. Ви ніколи не були тут?
Дякую. Один раз була, тільки не у вас.
Тільки не у мене. Значить, мені більше пощастило, виходить. <laughs> Окей. Пані Інно, ми сьогодні, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми продовжуємо кожного вівторка проєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в загальній програмі ментального здоров'я, всеукраїнській програмі під назвою «Ти як?». А сьогодні наша зустріч і наша розмова буде присвячена питанню реінтеграції ветерана на робочому місці. Як я вже сказав, пані Інна – психолог, тренерка з психологічної підготовки та підтримки військовослужбовців у військовій школі «Боривітер». Оце перше, що я прочитав, Інно, і у мене зразу питання, що це за школа? Коли вона була створена, хто її створив, де вона знаходиться, закритого типу, відкритого типу, для хлопчиків, для дівчаток. Ну, взагалі, дуже-дуже багато запитань. Все, що можна сказати. Я чудово розумію, що є речі зараз, які можна говорити, які не можна говорити з питань безпеки. Що можна сказати і що нам треба знати про школу «Боривітер»?
Так, коротко скажу, що це громадська організація, і так називається військова школа «Боривітер», зареєстрована в Києві, створена на початку війни, вже повномасштабної в квітні 22-го року, для того, щоб допомогти державі швидше навчати військовослужбовців.
Угу.
Тобто це для школа саме навчає діючих військовослужбовців по різних напрямках. Напрямки – це робота, управління БПЛА, військовий зв'язок, топографія, військове управління.
Угу.
У нас є курс TLP, зараз Lessons Learned курс є, вводиться. Ось пройшла конференція недавно, можливо, бачили, по Lessons Learned. І також є наш напрямок – це психологічна підготовка і підтримка військовослужбовців.
Угу.
Тобто ми виїжджаємо в підрозділи для того, щоб підготувати до виходу на бойові, і також для відновлення, розвантаження військовослужбовців після виходу з бойових.
А наскільки, тоді в мене наступне запитання, наскільки відповідає нам, нашому розумінню, розумінню цивільного, відповідає сам термін «школа»? Ми собі уявляємо зовсім інакше, правда?
Школа, так. Так, я розумію, що уявляєте, що це діти в школу, але...
Угу. Ну, це не зовсім діти, ну, це доросла може бути школа. Ну, колись була школа політпросвіти, також колись в імперії, в імперські часи.
Угу.
А взагалі принцип школи залишився, тобто є спікер основний, є методологія.
Дивіться, звичайно, основна задача школи, так би мовити, да, Це швидко, якісно навчити військовослужбовця для того, щоб він ефективно виконував свої задачі.
Угу.
Для цього постійно програма змінюється, постійно підлаштовуємося під потреби військовослужбовців, в тому числі в нашому напрямку також. Тобто ми проводимо тренінги, але ми разом з тим розуміємо, які потреби основні, і підлаштовуємося швидко під них, для того, щоб це було швидко і ефективно.
Угу. А можна дізнатися, хто читає лекції, хто веде уроки, хто читає лекції?
Дивіться, в нас немає лекцій, в нас є тренінги, тренінгові заняття по програмі, так.
А, вот. Ну, я ж там ніколи не був, тому так і запитую.
Угу. Так, у нас є програма тренінгів на 5 днів, наприклад, по військовому лідерству, яке проводиться для сержантів і офіцерів.
Угу.
І є програма на 3 години або денна програма по бойовому стресу для рядового складу.
А що лягло в основу методик викладання? Методики звідки взяли? Самі створили, взяли закордонні, зробили якийсь мікс незрозумілий.
Так, розробили мікс, це, напевно, найкраще підходить, тому що самі створили, ну, вже створено багато чого в Ізраїлі, в Америці, так, в нас вже є власний досвід.
Як це? Угу.
Ми просто це швидко міксуємо і, скажімо, форма подачі тренінгова для того, щоб швидше засвоювалося.
Я чому запитую? Тому що навіть вже не на одному тренінгу, не з однією людиною, психологом в тому числі, я говорив про те, що не завжди закордонний досвід нам допомагає.
Угу.
Тому що якщо знову-таки взяти історію воєн, то мало того, що в цьому столітті ясно, що ніхто такого не відчував, хіба що більш-менш нагадує Друга світова війна, коли на території нашої країни ми же захищалися, потім нападали, потім відвоювали і так далі, і так далі, і так далі. Але тоді не було такого поняття, тоді не було поняття ПТРС, тоді не було поняття стресу, тоді не було поняття взагалі психологічної роботи з військовими. Хто працював з ветеранами Другої всесвітньої війни, хто з ними працював?
Мені здається, тоді поняття психолог було дуже на нашій території таке.
Абсолютно, абсолютно. Ми почали говорити про ветеранів, про якісь моменти психологічної праці або психологічного, от я хочу зараз підібрати це слово, контакту, психологічного контакту з ветераном.
Угу. Угу.
Ми почали говорити після, взагалі світ, наскільки я розумію, почав говорити після В'єтнаму. Мені так здається, після Кореї, після В'єтнаму.
Так, там, ну, в американців була програма саме після В'єтнамської війни, коли в них дуже виросла злочинність саме серед людей, бувших військовослужбовців, і це вони побачили, що в цьому є проблема, і почали з цим працювати.
Угу. Бувших. Так.
Так.
Добре, вертаємося до школи і вертаємося до проєкту. Я ще раз нагадаю, проєкт Це всеукраїнський проект, програма ментального здоров'я «Ти як?». А ми сьогодні транслюємо, ми започаткували такий медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Сьогодні ми говоримо, ще раз нагадаю тему, ми сьогодні говоримо про розкриття потенціалу ветерана або ветеранки в організації. І це запорука успіху самої організації. Ну і три таких основні моменти. Один з них, напевно, перший момент, це що потрібно зробити організації або організаціям, щоб стати, в лапках беру це слово, дружніми до ветеранів.
Так, це, як на мене, це дуже важлива тема, і хотілося сьогодні про це поговорити, тому що насправді в організації, от я спілкуюся з HR-ами, так, з власниками бізнесів, і в них є дуже велика тривога, а як ми будемо зустрічати наших військових, які зараз служать, які в нас працювали, пішли на війну, нам їх потрібно зустріти, і ми не знаємо, як це робити, до чого готуватися.
Угу.
Так?
Вони проговорюють оцей свій страх, що їх тормозить?
Так.
Вибачте, нікого не хочу зупинити, просто використовую сленг.
Угу. По суті, такі загальнолюдські речі, як, ну, стигми, знаєте, що ветеран, він може бути агресивний, да, а як з ним спілкуватися, а як зробити так, щоб про що говорити, що можна питати, що не можна, а як його найняти на роботу так, щоб, допустимо, підібрати йому ту працю, яку він може робити і хоче.
Угу.
А як відмовити, якщо, наприклад, нам не підходить кандидат, не тому, що він не ветеран, а тому, що він там по своїх професійних якостях не підходить.
Угу.
Чи можемо ми йому відмовити? Чи ми повинні якісь додавати додаткові плюшки або якісь умови створювати, тому що це ветеран? Як спілкуватися, коли йде якась агресія? Ось і таких дуже-дуже багато питань. Вплоть моїх колег навіть таке запитували, що а якщо ветеран там без руки, а чи можна дивитися на ту руку, чи на цю травму, чи це є, чи це тригер, чи не тригер.
Угу.
Тобто багато в людей тривоги в плані спілкування і от комунікації і взаємодії з ветеранами.
Ну, ясно, з одного боку можна сказати, що ми не готові до цього, тому що ніхто з нас не готувався до війни.
Угу.
Це взагалі окремо просто от сказав як тезу і навіть не буду її намагатися розшифрувати. З іншого боку, що ви пропонуєте, що ви говорите, чи є оці ці питання, які я зараз маю, можу і нібито хочу поставити, але вони займуть дуже багато часу.
Угу.
Чи є універсальний підхід? Чи є основні засадничі моменти, які це не тільки роботодавець, а це ми всі, наш соціум має собі розуміти, має дуже добре затямити і для того, щоб спілкуватися, достойно спілкуватися з ветеранами.
Угу.
Скажімо так, ще з часів АТО, з 2014 року, про це такі там зазвичай IT-компанії чи компанії, які більш там, знаєте, орієнтовані на своїх працівників, вони ще тоді почали це говорити про це і розробляти різні програми, ну, для повернення. Да?
Угу.
Ось зараз про це почали більш масово говорити, в більшій кількості компаній, це стало актуально. І, звичайно, ну, я сьогодні якраз хотіла такі моменти проговорити, да, які основні. Це перше, навчання персоналу, навчання співробітників тому, яка людина може прийти, маючи бойовий досвід. Тобто, які в неї можуть бути реакції, як вона реагує, як вона трошки по-іншому, можливо, бачить цей світ цивільний, скільки потрібно часу для адаптації, як, от, ну, якраз оці питання, як спілкуватися, да, чи потрібно, як, наприклад, реагувати на агресію.
Угу.
Я завжди кажу, якщо до вас агресують, не реагуйте захистом, не реагуйте агресію у відповідь. Зробіть паузу.
Не віддзеркалювати.
Не віддзеркалюйте цю агресію, так, зробіть паузу. Почекайте, поспостерігайте. Тобто не треба захищатись зразу. Можливо, нападають не на вас.
Угу.
Ось. І так, зробити півкрока назад і поспостерігати.
Тобто зробити півкроку назад.
Зробіть паузу. Далі, от які питання, дійсно є тригерні питання, які до сих пір люди задають, або якісь такі коментарі, типу, я тебе туди не посилав, як ми вже знаємо, як мем скоро буде.
Угу, угу.
Але дуже сумно, що до цих пір люди таке можуть проговорити.
Ну, нічого нового не видумую, це повторюється з афганської війни.
Угу.
От з афганської війни це і повторюється. От тоді дуже-дуже активно про це говорили. Ну, ясно, що не таких в медіа ми мало це чули.
Угу. Тому в першу чергу я вважаю, що кожна організація повинна забезпечити навчання для своїх співробітників, для своїх менеджерів про те, щоб краще розуміти ветерана, краще розуміти людину, яка пройшла війну.
Я зараз хапаюся за слово навчання.
Угу.
Тобто, перше, я так розумію, що цьому можна навчити.
Звичайно.
Раз. Тепер друге питання. Де цьому можна навчити?
Добре. Друга моя така діяльність, я, наприклад, проводжу з своїм колегою Сергієм Жалюком такі тренінги в Центрі готовності цивільних.
Угу.
Ми раз на місяць проводимо тренінг на тему, як спілкуватися з військовим або ветераном. І ось ці питання ми...
Вибач за питання, раз на місяць.
Так.
Інна, ну ти сама смієшся.
Так, я розумію.
Ну, не дають більше майданчику, немає можливості, немає у вас можливості, немає запиту.
По-перше, це волонтерська наша робота, так.
Я розумію, але раз на місяць.
Так. І тому я кажу, що організації, я впевнена, що саме організації мають подбати про те, щоб навчати своїх співробітників. Тому що більша частина до нас приходять ті, які зацікавлені.
Тобто ви готові, наприклад, якщо я моделюю зараз ситуацію, якщо, наприклад, організація звертається до вас, ви готові запропонувати декілька кейсів на вибір, сказати так, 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 так і...
Угу. Так, звичайно, в нас завтра, наприклад, буде, я не буду називати організацію, але в нас Буде тренінг, ну, початок, перший тренінг з серії «Як спілкуватися з військовим».
Угу.
Ось одна організація вже виявила таке бажання і якби нам запропонувала їх навчити.
Угу. Ну, в першу чергу, я так думаю, що це мають бути соціальні служби, які без...
Там ми теж проводили, до речі, ми проводили і в пенсійному фонді, і в, я вже зараз не згадаю, чесно, всіх державних структур, яких ми проводили.
Угу. Ну, напевно, працівників прозорих офісів, ті, хто працюють так.
Так.
Безпосередньо. Ще один момент, це другий момент, етапи інтеграції ветерана в цивільне життя і роботу.
Угу.
Дуже широка така тема. Якщо її звузити, от на що би ти в основному зробила акценти?
Для організації треба, ну, керівникам, в першу чергу, HR, треба розуміти, що коли ветеран повертається, він не зразу готовий вийти на роботу. Бо є такі моменти, коли мене питають, через 2 тижні він готовий? Я кажу, ні, не готовий. Десь біля 3 місяців мінімум, від 3 місяців до 6 місяців йому потрібно відпочити, переключитись, завершити оформити якісь документи, подбати про своє здоров'я, побути з сім'єю, з'їздити на відпочинок.
Угу.
Ось. І якщо, допустимо, працівник числиться на роботі, то організація має усвідомлювати, що 3 місяці не чіпати.
Угу.
Або ж домовлятися, комунікувати і запитувати, чи готовий, не готовий.
Угу.
Але зберігати це місце за працівником. Далі, другий етап такий, коли вже ветеран працює, іде, скажімо, не обов'язково, що він, коли працював до війни на цьому робочому місці, його все влаштовувало, його буде все влаштовувати зараз.
Угу.
Тобто змінюються цінності, пріоритети, людина починає шукати себе, ну якось, хоче розширити, можливо, свій досвід. Так? В нього з'явився дуже цінний досвід, який він отримав на війні, дуже важливий, який йому допоміг вижити. І йому теж треба його десь інтегрувати, десь його застосувати. Ось. І тому він може шукати себе в різних сферах. Думати, де мені краще, чи хочу я тут працювати, чи хочу на якомусь іншому місці. І тут в організації важливо, щоб теж свою роль відіграла і показала всі можливості, які в неї є. Наприклад, які в неї є посади. Можливо, інший відділ, можливо, інша посада. Можливо, він хоче посаду, але в нього недостатньо навичок, запропонувати навчання, підвищення кваліфікації, щоб здобути ці навички. Ось. І це може цей період такий, знаєте, пошуку, да, де 1,5 року тривати, до 1,5.
Угу.
Якщо ж в організації от рік-півтора він себе не знайшов, ну от він попрацював там півроку, ну, то есть, до року себе не знайшов, він почне шукати в інших організаціях.
Угу.
І на цьому етапі нормально, коли ветеран приходить, міняє часто роботу або приходить на багато співбесід ходить, да, шукає, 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 де йому буде і що він хоче. І тут теж організаціям така порада, що дуже добре, коли у вас буде якесь стажування, щоб людина могла прийти і попробувати попрацювати.
Ось. І такий етап, і вже десь після 3 років, можна так сказати, йде таке вкорінення, коли людина вже, в принципі, знає, що вона хоче, вона знає, який напрямок, і вона може довгостроково планувати вже такий кар'єрний ріст свій і так далі, і залишатися вже на якомусь одному місці в організації.
Загальною тезою скажу, перше, це довготривалий процес.
Так, звичайно.
Тобто це не день, не два, не тиждень, не місяць. Це є раз. І організаціям треба, якщо говорити про керівників, треба набратися терпіння.
Так, звичайно, звичайно.
Це найголовніше. Терпіння.
Терпіння, так. І от я би ще що таке питання HR порадила не задавати ветеранам, коли вони ще там десь рік як повернулись, так, чи десь недавно повернулись. Ким ви себе бачите через 3-5 років? Тому що це дуже тригерне запитання, в людини, ну, він не може відповісти на це запитання, тому що горизонт планування дуже короткий після повернення з війни.
Угу.
І от він може розширитись от вже після 2-3 років перебування в цивільному житті.
Перебування безпосередньо в тій ситуації, в тій атмосфері.
Так.
Так.
Але це тільки за умови, знову ж таки, за умови, що людина інтегрується в цивільне життя. Деякі навіть після року-двох навіть не почали цей процес переходу. Тобто, якщо вони були вдома, да, ну, тобто ніяк не соціалізувались, не повертались, тому в них може цей процес зайняти ще довший час.
Угу. І ще одне питання, яке також дуже-дуже важливе і, напевно, викликає найбільше питань, найбільше варіантів відповіді, отак скажу, це взаємоорієнтування та комунікація з ветеранами. Я тут роблю акцент саме на комунікації.
Угу. Так, знову ж таки, пройти навчання, <laughs> тому що я зараз в ефірі не розкажу всі ці моменти комунікації.
Угу, угу, угу.
Ось, дивіться, що я організаціям раджу, так? Якщо ваш співробітник пішов на війну, не втрачати з ним контакт. Тобто має бути або людина, або якщо там ви, як керівник, маєте підтримувати контакт, як мінімум писати в повідомлення в меседжер, що як ти, ми тебе чекаємо, там, дякую за захист.
Угу, угу, угу.
Тобто якісь такі короткі повідомлення, побажання гарного дня, і що ми про тебе пам'ятаємо, думаємо, знаємо і чекаємо. Далі важливо підтримувати родину, мати контакт з родиною військовослужбовця.
Угу.
Це дуже, знаєте, така, знаєте, дуже цінується. Ось, дуже цінується. І якщо потрібно, наприклад, якась допомога родині, і керівник може це вирішити фінансово чи якоюсь просто допомогою іншою, це дуже велика підтримка для самого військовослужбовця.
Угу.
Він буде це цінувати після повернення, повірте.
І, знову ж таки, коли повертається, перші місяці вдома, теж не втрачати контакт, бо, можливо, потрібна якась інформація, допомога, да, перенаправлення. Організація має мати контакти лікарів, юристів, психологів, якихось різних реабілітаційних центрів, програм, груп для ветеранів, для того, щоб могти вчасно надати цю інформацію і перенаправити. Ось. Ну і ще таке, ну, не по комунікації, більше скажу, приклад, я була, де ми були, в Львівській області, в одному з, скажімо, баз відпочинку.
Угу.
І це ще було, по-моєму, в 23-му році на початку. Ми снідали, і тут хвилина мовчання, всі встають, весь персонал виходить, хвилина мовчання, потім грає гімн, всі співають гімн, і це було кожен ранок. Мені здається, було б доречно, коли в організації би теж це запроваджували. Тобто хвилину мовчання о 9-й, гімн, і це якби вшанування тої пам'яті, ну, по-перше, і загиблих, і для тих ветеранів, які працюють на робочому місці, це дуже важливо.
Угу. Я розумію, про що ви, це такий
Угу.
колективна рефлексія.
Так.
Кожного дня колективна рефлексія.
І це об'єднує.
Хоча ми до цього часу, на жаль, до цього часу ми бачимо при тій самій, ви згадали просто хвилину мовчання, ми бачимо реакцію, іноді, скажімо так, не зовсім, я назву м'яко, не зовсім адекватну реакцію деяких навіть наших містян. Ну, окей. Пані Інно, маємо виходити з ефіру, всього лише 20 хвилин, тут всього не розповіш, але найголовніше ви сказали, звідки, хто, що, де, і я ще раз нагадаю, що сьогоднішнє спілкування проходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», а наш медіапроект називається «Ментальне здоров'я.
Угу. Так.
Плекаємо стійкість». І сьогодні в мене в гостях була психолог, тренерка військової школи «Боривітер» пані Інна Дементьєва. Пані Інно, дуже дякую.
Дякую.
Всім нашим глядачам і слухачам скажу, що кожного вівторка о 14:35 ми будемо проводити такі зустрічі з психологами і будемо піднімати ці дуже і дуже важливі на сьогоднішній день наші теми. Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.